Друзі, сьогодні я хочу поговорити те, що вже не просто стукає у двері нашого життя, а фактично сидить поруч із нами за одним столом. Я маю на увазі штучний інтелект. Чи не здається вам інколи, що ми живемо у світі, де реальність почала переганяти наукову фантастику? Ще десять років тому ми захоплювалися фільмами, де машини думають, приймають рішення, допомагають або навіть борються з людьми. А тепер відкрита сторінка браузера, кілька кліків, і перед вами система, здатна писати тексти, програмувати, малювати, складати музику. Але цікаве не це. Цікаве те, як змінюється саме поняття знання. Раніше знання передавалися від учителя до учня, від книги до читача. Сьогодні достатньо сформулювати запит, і ти отримуєш відповідь у кілька секунд. Питання в іншому: а що тоді залишається людині? У чому сенс нашої ролі, якщо алгоритми знають швидше, ширше і точніше? Здається, що все вирішено, машини витіснять людей, ми станемо непотрібними, але подивімося уважніше. Там, де штучний інтелект демонструє найкращі результати, він не діє один. Він працює у парі з людиною. У медицині лікар отримує підказки від алгоритму, але саме лікар ставить остаточний діагноз, бо він розуміє контекст, бачить пацієнта, відчуває його історію. У фінансах ШІ прогнозує ринки, але саме аналітик вирішує, який сценарій обрати, бо він бачить ширшу картину – політику, психологію інвесторів, навіть настрій суспільства. Машина рахує, людина інтерпретує, і саме в цій синергії народжується майбутнє. Я називаю це співжиттям цивілізацій, цивілізації біологічної та цивілізації цифрової. Вони зливаються, вони переплітаються, і питання тут не у тому, хто сильніший, а в тому, чи зможемо ми знайти баланс. Сценарії можуть бути дуже різними. Уявіть собі перший варіант. Автоматизація робить мільйони людей зайвими. Фабрики, офіси, навіть творчі індустрії – усе це переходить до машин. Людина стає споживачем, пасивним глядачем власного життя. Це світ, де замість роботи ми маємо безкінечний контент, згенерований алгоритмами. Звучить похмуро, чи не так? А тепер другий варіант. Машини беруть на себе рутину, а люди звільняють свій час для справжньої творчості. Хтось пише книги разом із ШІ, хтось створює наукові відкриття, хтось відкриває нові мистецькі жанри. Ми отримуємо не деградацію, а вибух креативності. І тут головне питання – у який бік ми самі зробимо крок? Бо майбутнє визначаємо ми, а не алгоритми.
А тепер про ризики. Уявіть, що машини навчаються настільки швидко, що ми вже не встигаємо їх контролювати. Вони приймають рішення, які для нас виглядають непрозорими. Скажімо, система рекомендує відмовити у кредиті. Чому? Бо так вирішила статистика. Але що стоїть за цим рішенням? Упередженість даних, помилка алгоритму. Ми навіть не завжди зможемо це зрозуміти. Є ще й ризик маніпуляцій. Ми вже бачили, як соціальні мережі впливають на вибори, формують суспільні настрої. Тепер уявіть цю силу, помножену на можливості нових ШІ. І нарешті ризик нерівності. Одні країни, одні компанії отримують доступ до найпотужніших систем, а інші залишаються позаду. І це вже не просто економічний розрив, це розрив цивілізаційний. Але я хочу бути оптимістом. Подивіться, що вже відбувається. Студенти використовують ШІ як наставника, вчителі та як асистента, художники та як інструмент експерименту, підприємці як партнера у стратегії. Це світ, у якому кожен може стати сильнішим завдяки технологіям. І тут я хочу нагадати одну просту істину. Машина не замінить людину, яка вміє мріяти. Бо алгоритм може прорахувати мільярди варіантів, але він не відчує, що таке справжнє натхнення. Він не зрозуміє, що означає мати мрію, яка змінює все життя. Але якщо ми поєднаємо мрію з алгоритмом, людську інтуїцію з машинною швидкістю, ось тоді народжується щось нове. Я бачу майбутнє так. У вас буде особистий ШІ-помічник, який знатиме ваш стиль мислення, ваші слабкості і ваші сильні сторони. Він стане вашим науковим радником, креативним партнером, навіть психологом. У бізнесі компанії будуть будувати стратегії не на основі сухих даних, а на симуляціях, які показують десятки можливих варіантів розвитку. У культурі ми побачимо спільні проекти людей і машин, де важко буде сказати, хто написав музику чи намалював картину. Так, це виклики, але це й шанс. І все залежить від того, чи ми навчимося ставитися до ШІ не як до конкурента, а як до союзника. Тому, друзі, головне питання не в тому, чи витіснить нас ШІ. Головне питання, як ми використаємо цей шанс. Чи дозволимо ми собі а, стати лише пасивними користувачами? Чи зуміємо ми перетворити технологію на інструмент розвитку, на союзника у створенні нового світу? І я хочу закінчити сьогоднішню розмову простою думкою. Ми живемо у моменті, коли майбутнє ще не визначене. Ми можемо збудувати світ, у якому машини допомагають кожному з нас стати кращою версією себе. І можемо збудувати світ, у якому машини замінять нас там, де ми самі відмовилися брати відповідальність. Майбутнє штучного інтелекту – це не, це не історія про технології, це історія про нас, Про те, ким ми хочемо бути. І якщо ми збережемо здатність мріяти, творити і ставити правильні запитання, тоді жодна машина нас не затьмарить.